Ви звернули увагу, як це все відбувалося? Як ми весь двадцять другий рік вишукували, вигризали зубами хоч якусь інформацію про зловживання з грошима. Пам'ятаєте? Ніде нічого не можна було. Все було приховано. Ніколов зумів опублікувати оці дані про продовольче забезпечення в армії, де в три-чотири рази іноді завищені були ціни. Ви пам'ятаєте, який крик вереск був? Інформації ноль, все приховано. Як ми вижирали, вигризали десь до травня інформацію про хоч якісь закупівлі, хоч про щось. Ну, нічогісінько. І раптом щось в країні помінялося. Ми опинилися в зовсім іншій державі. Раптом. Раптом нас почали появлятися у всіх телеграм-каналах масово оті зелені листочки. Ми це все вже пережили. Я це дуже добре пригадую, коли я був депутатом. Я ж був саме в комітеті, яким цим займався. Я був в комітеті місцевого самоврядування і був головою підкомітету фінансового забезпечення місцевого самоврядування. Тому тема мені неймовірно близька. Ми вигризали в Кучми можливість ухвалити бюджетний кодекс, в якому це було, в якому були основи закріплені, справжні основи для місцевого самоврядування. Ми рік за роком вибудовували, щоби частка місцевих бюджетів в зведеному бюджеті країни зростала. Рік за роком зростала. Все це робилося, навіть Янукович цього не зламав. Прийшов Зеленський, все, повністю. Обвалити, знищити, зруйнувати. В них просто совєтське таке совкове несприйняття місцевого самоврядування як місцевої ініціативи. Мало того, що вони програли там на виборах двадцятого року скрізь по місцевому самоврядуванню, вони просто ненавидять це явище, тому що це що ближче до людей, це людська ініціатива. І вони цього бояться, тому що вони, в них верхівка повністю совкова. І тому проти цього борються. Тому перше, це руйнування конституційних основ, це руйнування нашої європейської інтеграції, тому що питання недоторканості місцевого самоврядування для країни НАТО і Є С є священною коровою. Ну, на своєму місці, в межах своїх повноважень, міський голова вищий за президента, канцлера або прем'єр-міністра. Оце треба зрозуміти. Це є норма європейської демократії. Є певні повноваження місцевої громади, і президент не може туди, як Зеленський Бориспіль тоді, правда, в дев'ятнадцятому році приїхати і сказати: пішов геть, бандит, що тут там, з цим чортом хай Баканов розбереться. Ти приїхав на чужу територію, ти там маєш кланятися місцевій владі. А у нас це просто несприйняття. Оцьому пішов геть бандит, при тому, що дійсно та й людина, отой Федорчук, чи як його там, він дійсно бандит. Але ти, ти нижчий за нього на його території в районній раді, ти нижчий за нього. І оце нерозуміння цього категоричне приводить до того, що вони просто хочуть його добити і знищити. Те, що вже зробили в Рівному, в Чернігові, те, що зробили в Полтаві, те, що хочуть зробити в Києві, де-не-де зламалися зуби в Києві і в Дніпрі, десь тихенько просапують і роблять, вже навіть щодо своїх, вже навіть там починають, і навіть найлояльнішого Садового вже починають пресувати.
Ну, це ознака того, що вони просто мають намір ліквідувати місцеве самоврядування як явище. Це перше. Друге, що стосується бюджетів. <clears throat> Після цього дисбаланс бюджетів тільки пошириться. Я не є спеціалістом зараз, я багато років цим не займався. От тоді в Верховній Раді я два скликання цим займався професійно. Зараз ситуація помінялася, я не можу говорити про чіткі норми, але я читав е, статті в спеціалістів, де вони виписують, що у нас велика кількість бюджетів з профіцитних стануть гостро дефіцитними, і їм треба чимось це покривати, тільки з державного бюджету. Ті гроші підуть на цільові витрати, вони вже не можуть до них вернутися, а в бюджеті коштів на це немає. Це означає, що почнуться якісь соціальні бунти, невиплати вчителям-лікарям, тому що дотації не вистачить на це. І це почнуться проблеми, проблеми під час війни певного внутрішнього заколоту. Це спровокує цю ситуацію і ті руйнування. Е, ну, наступне, е, ну, значить, повний дисбаланс між бюджетами почнеться, тому що це дійсно критично. І наступний момент. Знаєте, нам дуже розкручують тему. От ви звернули увагу, як це все відбувалося, як ми весь двадцять другий рік вишукували, вигризали зубами хоч якусь інформацію про зловживання з грошима. Пам'ятаєте? Ніде нічого не можна було. Все було приховано. Ви пам'ятаєте, як тільки в силу внутрішніх якихось протиріч відбулись зливи, і коли в січні цього року Ніколов зумів опублікувати оці дані про продовольче забезпечення в армії, де в три-чотири рази іноді завищені були ціни. Ви пам'ятаєте, який крик вереск був? Інформації ноль, все приховано. Як ми вижирали, вигризали десь до травня або червня місяця, до травня, інформацію про хоч якісь закупівлі, хоч про щось. Ну, нічогісінько. Ми дізнавалися випадково, ми вишукували, один одному десь передавали якісь дані, зводили докупи і з того робили скандал. Тільки так. І раптом щось в країні помінялося. Ми опинилися в зовсім іншій державі. Раптом. Раптом нас почали появлятися у всіх телеграм-каналах масово оті зелені листочки. Пригадуєте про тендерні процедури? Прозоро, все. Їх до того сховали за сіма печатями. І раптом воно все отако сипануло. Сіятель прийшов і позасівав. І ми раптом все це, що ми і так знали, про що ми кричали, а влада казала, ні, ви все брешете, все не так. Раптом ми про це все дістали докази. Хтось їх нам вирішив засипати. От різко вони пішли. А далі дивимося. Там же ж кажуть, от місцеве самоврядування масово розкрадає. Стоп! Дорожнє будівництво, розкрадання на армії, державні закупівлі армійські інші, які за завищеними цінами, вони становлять дев'яносто відсотків в загальних фонді цих розкрадань. Ну, може, нехай вісімдесят відсотків в загальних розкраданнях по країні. Вибачте, центральна влада краде вісімдесят, на все місцеве самоврядування сумарно може випасти двадцять відсотків. Це теж страшно, це дуже багато. Далі вертаємося до цих двадцяти відсотків, дуже умовно.
Вертаємося до них. Стоп. А де найгірші розкрадання? Дорога від Ясіні до Чорної Тиси. сім кілометрів за п'ятсот дев'яносто мільйонів гривень. Це що таке? Це Ясінська міська рада, Ясінська територіальна громада будує дорогу? Ні. Її будує бюджет Закарпатської області або відповідного, там який там Хустський чи який район тепер. Це будує не територіальна громада. А хто в нас очолює обласну і районну адміністрації? Люди, призначені указами Володимира Зеленського. Для кого вони будують цю дорогу? Для Ігоря Валерійовича Коломойського, який там хоче збудувати, що кажуть Ігоря Палиці вже, що який там хоче збудувати гірськолижний курорт. І туди хочуть прокласти шикарну дорогу. А знаєте, хто її буде будувати? Шевченко, формальний там чи номінальний власник Буковелю. Вся одна компанія. Вся одна компанія Володимира Зеленського, стара, дружня, їхня власна. Я перепрошую, а при чому тут місцеве самоврядування? При чому тут місцеві бюджети територіальних громад? А вони ні при чому. Вони мають теж профіцит, в них теж є, але це мова йде. Всі найстрашніші зловживання зроблені або районними бюджетами, або обласними. Так, там є теж свої депутати, але знаєте, що їх і так, вони і так не впливають, тому що в нас досі неконституційна фактично ситуація, верніше, в Конституції записана, нелогічна, при якій е, районна рада депутатів чи обласна не має свого виконкому. Замість виконкому там адміністрація, а під час війни вони повністю ігнорують і бюджетний процес. Вони тратять гроші в ручному режимі. Так от, я перепрошую, але з тих двадцяти процентів, які лишилися, ще вісімдесят процентів потратили незаконно оці районні обласні ради. Серед них знамениті районні адміністрації в Києві, які призначені указами Володимира Зеленського не підконтрольні київській владі, не підконтрольні меру, Київській раді і Київській громаді територіальній. Це виключно плювок Володимира Зеленського в обличчя киянам, коли він попризначав деякі неймовірно заковарені постаті, особливо той в Деснянському, якщо не помиляюсь, районі, в якому це відбулося падіння уламків ракет. Ну це рашистський, рашистська креатура, це російський найманець. Я його біографію дуже детально вивчав. Це людина, яку я просто тоді займався міжнародними питаннями дуже серйозно. Я просто знаю, що Російська Федерація попросила, Лавров попросив цю людину призначити в українському посольстві радником. Це друга посада, фактично, друга, третя посада в посольстві з питань економічних зв'язків і представником України в економічній раді ес ен де.
Людина, в якої нуль днів, нуль годин і нуль хвилин дипломатичного досвіду. Людину з нуля ставлять на най... одну з найвищих дипломатичних посад і представником України в питанні, де він представляє інтереси Росії, а не України. Цю людину, конкретно цю, Володимир Зеленський ставить головою районної адміністрації в Києві після скандалу. Він в цьому скандалі звинувачує чомусь Кличка, коли він сам своїм указом призначив. І ця людина там тратить наліво-направо гроші далі. Його нарешті знімають, і він стає заступником самого себе. Все. Тому оці всі скандали, зокрема з районними адміністраціями, одна з них, по-моєму, Шевченківська чи Подільська, Шевченківська, за тисячу кілометрів від Києва в Закарпатті, в Хустському районі, будує якесь сховище, називається, насправді просто елітний будинок відпочинку. За грубі мільйони так само. Це, вибачте, це все теж президентська гілка влади. Чи справжні територіальні громади щось крали? Так, крали. Чи вони проводили нецільові витрати? Так, проводили. Загальної суми всіх нецільових витрат, коли ми віднімемо державні, загальнодержавні, ми віднімемо ті, які зробили уповноважені з Володимиром Зеленським на виконання державних обов'язків люди, лишається менше трьох-чотирьох процентів. Менше. Може два проценти, може один. Це ті, хто хотіли, і то їм не дали. Ніякий стадіон Камені-Каширському чи ніякий стадіон у е, Кам'янці-Бузькій ніхто не побудував і не побудує. Їм дали можливість це написати, після того їх вручило так Де Бе Ер, що вони після того і БЕП, що вони відразу назад відкотилися. Тобто вони не потратили цих грошей. Місцеве самоврядування не потратило. А що робить місцеве самоврядування? Переходимо до останнього пункту. Тому насправді Зеленський фактично звинуватив місцеве самоврядування в тих речах, в яких розкрадання робили саме його люди. А тепер переходимо до військових. Раптом сталося так. Військ... Ці гроші мали піти на армію. Там вимірюють суму десь сто двадцять мільярдів гривень на наступний рік. Ну, здається, чудесно. З них якась певна частина йде на дрони, ну, як добре. Друга на якісь там особливі спеціальні озброєння, про які не кажуть. Просто питання, чому військовим це не сподобалося? А тому що дрони буде робити чергова наша солодка парочка Арахамія та Притула. Ми знаємо е, оці шарки, ми знаємо, як там відношення, співвідношення ціна-якість порівняно з шахедами іранськими, <clears throat> теж не найефективнішими, але порівняно з ними, як це співвідношення в шість-сім разів не на користь українських дронів. Ми це знаємо? Знаємо. Ну просто розкрадуть, ну триста, чотириста, у них стандартна цифра двісті п'ятдесят процентів накрутки на всьому. Думаю, буде більше. Ну, військові це бачать. Вони розуміють, що дронів отримують десяток разів менше, ніж за ті гроші їм би купували місцевому самоврядуванні. Всі бригади у нас звідкись, військові у нас звідкись, міські ради, там є військові, там є їхні родичі, там є їхні друзі. І місцеві ради виділяють кошти для військових. Ремонт автомобілів, закупівля автомобілів, закупівля дронів. Це все в першу чергу робили міські місцеві бюджети.
На сьогоднішній день в них ті гроші заберуть до державного і тут тупо десь подерибанять. Що з цього куплять? Ну, ще раз кажу, в два-три ліпшому випадку рази менше, <clears throat> ніж вони б отримали там. Плюс це те, що буде йти по якійсь загальній програмі, а вони не матимуть звідки, де відремонтувати автомобілі. От ремонт автомобілів в основному вівся на території їхніх місцевих громад. А зараз там цих грошей не буде. Ну, тільки волонтери хіба що, і все. Ну, це називається воювати проти своєї армії, проти свого народу, проти своєї держави. Хто воює? Ну, зараз повоювали ще депутати Слуги разом з О Пе Зе Же. Теж хороша коаліція, до речі.